Уряд вніс низку змін до порядку реалізації експериментального проєкту щодо здійснення оборонних закупівель безпілотних систем та засобів радіоелектронної боротьби вітчизняного виробництва. Новації забезпечать можливість вносити зміни до вже укладених договорів на виготовлення і поставку безпілотних систем, якщо виникають нештатні ситуації, наприклад, перебої з постачанням комплектуючих з інших країн через блокування кордону. Про це повідомляє урядовий портал. Водночас внесення змін до вже укладених договорів вимагатиме підтвердження об'єктивних обставин висновком Торгово-промислової палати та іншими документами. Максимальний термін продовження дії таких договорів не може перевищувати 60 календарних днів, при цьому загальний термін виконання договору не може бути більше 12 місяців із дня здійснення попередньої оплати.